Обіцяла ж говорити про кортизол, про гормони. Отже, дивіться, на моєму прикладі, як діє кортизол. 3 дні я постресувала, 3 дні одразу отут набрякло, тому що рецептори на кортизол є по всьому тілу, але найбільша кількість саме в області живота. І тому таке рятувальне коло тут. Другий гормон – естроген. Також, коли у нас велика кількість естрогену, і взагалі у жінок це нормально, коли є живіт, тому що ми ж захищаємо постійно яйцеклітини, поки у нас ще є, ми не в менопаузальному, постменопаузальному періоді. Тому тільки ми стресуємо, одразу в мене набряки, і у всіх, в принципі, тому що кортизол, він затримує рідину. Тільки ми стресуємо, зразу утворюється целюліт. Моментально 3 дні стресу, дівчата. Але ми маємо приборкати кортизол. От як приборкати кортизол, ми з вами, звичайно, поговоримо на марафоні «Приборкай гормони». Тому що коли ви знаєте, як з ними працювати,